Національна рада з безпеки транспорту США оприлюднила деталі розмови між капітаном літака та другим пілотом за кілька хвилин до катастрофи, яка сталася у лютому цього року. Тоді літак авіакомпанії «Колґан» розбився, заходячи на посадку у місті Буффало у штаті Нью-Йорк. п'ятдесят людей, усі, хто був на борту, а також мешканці будинку, на який впав літак, загинули. На думку слідства, аварія сталася через помилку пілотів. Розмова, яка в той момент точилась в кабінеті пілотів, не лише шокувала родичів загиблих, але вказала і на чимало проблем, які існують сьогодні в авіаційній галузі. З подробицями Тетяна Ворожко.
За кілька хвилин до катастрофи капітан Марвін Ренслоу та перший офіцер Ребека Шо говорили про життя, про власні кар'єри та здоров'я. Все це усупереч інструкціям Федерального управління цивільної авіації. Потім вони побачили на крилах літака обледеніння. Як з'ясувалося, жоден з них не мав досвіду поведінки у цій ситуації. За розмовами вони не помітили, що літак почав втрачати швидкість. Система автопілотування скерувала ніс літака вниз, щоб той набрав швидкість. І тоді пілот зробив фатальну помилку, піднявши ніс літака вгору. Літак остаточно втратив швидкість і через двадцять секунд розбився.
Obviously, the, the, the initial reaction to the stall warning was incorrect.
Зрозуміло, що перша реакція на сигнал втрати швидкості була неправильною, що й призвело до розвитку подальших подій.
Um, and that set the course of action for what followed.
Це не перший випадок, коли до аварії призводить брак дисципліни пілотів.
The N T S B has seen that over the, the years in a number of different accidents where cockpit discipline has been in question.
Ми спостерігали це протягом років під час багатьох аварій, коли під питанням була дисципліна в пілотській кабіні.
Спілка пілотів підняла також питання про недостатню підготовку пілотів.
thirty years ago, pilots were trained more about stalls and recovery from stalls.
тридцять років тому пілоти мали більше тренувань, що робити, коли літак втрачає швидкість.
Розслідування встановило, що коли капітан Ренслоу подавався на роботу в компанію Colgan Air, він приховав той факт, що перед тим тричі провалив тест з управління літаком. Компанія могла самостійно затребувати результати тестів, але згідно з законом лише за дозволом самого пілота. І ще один фактор зіграв роль – втома. Напередодні рейсу перший офіцер Шо летіли через всю країну зі свого дому в Сіетлі, а капітан Ренслоу сидів за комп'ютером до третьої ночі. Про погане самопочуття і втому пілоти також скаржилися один одному за хвилини перед аварією. Але родичам загиблих цього пояснення мало.
Some people might think that only fifty families were affected by this terrible tragedy, but we're here to tell you that thousands.
Можна подумати, що трагедія зачепила лише п'ятдесят родин, але я можу сказати, що це тисячі людей.
Експерти кажуть, що аби запобігти подібним аваріям у майбутньому, авіалінії мусять підвищити вимоги щодо готовності пілотів керувати літаком. Тетяна Ворожко, Голос Америки.